За графіком функції y дорівнює f' від x, який зображено на малюнку, знайдіть точку максимуму функцію y дорівнює f від x. Не плутайте, будь ласка, на малюнку зображено графік похідної функції. Щоб знайти точку максимуму, нам потрібно, по-перше, знати критичні точки. Критичні точки – це там, де похідна у нас дорівнює нулю. Давайте подивимось на графік похідної, де в нас графік похідної перетинає вісь х. Це в точці мінус 2, тобто х дорівнює мінус 2, критична точка, і там, де графік ще раз перетинається, х дорівнює 0. Це у нас критичні точки. Далі, якщо похідна у нас додатня, то на цьому проміжку графік функції зростає. Якщо похідна у нас від'ємна, то функція на цьому проміжку буде спадати. Так ось, ми позначаємо ці критичні точки мінус 2 і 0. Піддивимось. На проміжку від мінус нескінченності до мінус 2, ось у нас графік похідної приймає додатні значення. Тобто тут буде знак плюс, тобто тут на цьому проміжку функція у нас зростає. На проміжку від мінус 2 до 0 у нас похідна має від'ємні значення. Тобто тут мінус, тоді тут функція у нас спадає. І на проміжку від 0 до плюс нескінченності похідна має додатні значення, тобто тут знак плюс, тоді тут функція зростає. Коли у нас функція зростає, а потім спадає, то це є точка максимуму. Коли у нас спадає, потім зростає, це є точка мінімуму. Так як нам потрібно максимум, точку максимуму функції, то це у нас точка мінус 2, тобто відповідь А.